Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. Хоча правильніше сказати, я дюк, а ти мій пізь, ну ви зрозуміли, короче. Це насправді не цитата Дюка Нюкема, там трошки по-іншому воно звучало, нібито я дюк і крутішого за мене немає. Звісно, це було на російській мові, в той час української локалізації в гри не було, можливо, і зараз немає. І я, блін, не скажу, що я був фанатом серії ігор про Дюка Нюкема і пограв в них багато, але точно пам'ятаю одну, називалась вона Duke Nukem Forever, і я чесно здивований, що ОВГ зробила от таку от <laughs> колаборацію. Цікаво, у мене є ще навіть історія така невеличка, але перед цим я скажу, що в описі під відосом є тайм-коди, якщо тобі не цікаво це слухати, відразу переходь. Да, останні два відоси я забуваю всіх вставляти, тому що відоси я заливаю або пізно вночі, або перед роботою. В подальшому, можливо, ще будуть такі ситуації, ну блін, так сталося. Так сталося, але в цьому відосі я постараюся їх додати. Так от, кому не цікаво, можете переходити до основної частини, ну а я продовжу історію. Значить, на вулиці стояв десь приблизно 2011 рік. Мені було десь 12 років, ну щось таке. Провели, значить, інтернет уже, і можна було завантажувати ігри, і не тільки ігри. Ага. То я собі сидів в інтернеті, дивився там, що можна поставити на не дуже великий HDD-шник, і тут потрапив на скріншоти з Дюка Нюкема Forever, вони мені зайшли, і я відразу приступив до завантаження. Далі ви зрозумієте чому. Так от, я не пам'ятаю ні лора гри, ні ще чогось там, але от події, які там відбувалися, закарбувалися в моїй голові досить таки добре. Значить, на землю прилітають інопланетні створіння, і вони уля-ля-труля-ля наших неінопланетних жінок. І це можна було роздивитися в деталях. Там цензура не така велика була, хоча пікселило трошки, але в цілому для, знаєте, школяра-пубертатника цього вистачало. Ти забігаєш в якусь споруду, а там такі напівпрозорі інкубатори інопланетні, і там жінок уля-ля траля-ля. І ти такий підбігаєш в упор, такий о-о-о-о-о. Проходить, коротше, десь 30 хвилин, да, я вже розумію, що пора завершувати і піти пофорсити свого піструна. Ну, я таки, знаєте, знімаю навушники, а вони були повнорозмірні. Вот, з шумодавом, мені здається, навіть. Повертаюся назад, а там стоїть батя. Скільки він там стоїть, з якого момента, я в душі не гребу, мені максимально соромно, максимально ніяково, хоча чого б це вдруг, не ясно. <laughs> От, я такий дивлюся на нього з-під лоба і... Тобі треба комп? А саме цікаво, що гру я не звернув, її до сих пір видно. <laughs> Батя такий махає головою, окей, бо у нас комп був тоді один на всю сім'ю, да? І там по черзі в ньому сиділи. Ну я, бляха, все, виключаю, йду в кімнату і думаю, ну капець, зараз мені його видалять, ну тому що мені 12 років, а я там, йо-моє, розгулюю зі стволом і дивлюся на... Ну ви зрозуміли.
Проходить місяць, я не грав того Дюка Нюкема, да, приходжу зі школи, батя десь на балконі цигарку допалює, підбігаю до компа, щоб подивитися, що він не зайнятий, само собою, відразу після школи. А там, бляха, Дюк Нюкем на паузі стоїть. І я такий, не понято, йо-майо, а чо я не граю, чо ти граєш? Ну, от така от історія була. Батьок у мене його пройшов тоді до кінця, а я вже не пам'ятаю, чи пройшов після того моменту. Ех, хороший час був, хороший час, іноді згадуєш, прям приємно на душі. Не знаю, навіщо я це вам розказав, але я захотів і розказав. Отак от. Я знову ж таки повторюся, можу собі дозволити. А от тепер <laughs> переходимо до основної частини. Якщо давати коротку характеристику такому персонажеві, як Дюк Нюкем, то це ексцентричний, нарцистичний альфа-самець. І знаєте, на всіх своїх картинках, заставках для ігор та і в описі він подавався як здоровенний мужик, який трин-балон калювачко, щоб бути великим-великим качком. І коли ти грав в гру, моментами був когнитивний дисонанс. Особливо, коли ти віддаляв камеру, щоб подивитися на свого персонажа, а там була не машина для вбивств, а маленький такий чебупелька, я не знаю, така бойова півторушка. І от там це дивно виглядало, а от в танках підійшли грамотно ля, дали, ну, здоровенну дуру таких нереальних розмірів. Ну, слухайте, певна асоціація, вона присутня, да? Тому що от Лара Крофт і АМТ, ну, не знаю, нічого там такого, щоб могло б поєднати ось цих два об'єкти, суб'єкти, там вирішуйте самі. А отут, блін, ну да. Ладно, все, відходимо від суб'єктивщини. Так от, давайте про сам танк. Що я бачу у фронтальній проекції башти? Лючочок, мій улюблений, але тут та ж сама ситуація буде, як в панцерника. Він позаду, а це означає, що низькі машини його майже не бачитимуть, а високі нехай і бачитимуть, але влучити в нього буде не так то й легко. Снаряд буквально трохи падає вниз, ну і рикошет, це зрозуміло. Плюс ця машина може припідняти корпус, і все, лючка як і не було. Та й коли ви граєте від кутів, він не з'являється. Це приємно, в принципі, приємно. Але якщо у противника буде можливість туди закинути, то проб'є він його без проблем. Тут всього то до 200 мм, а взагалі навіть видно 140-160. Так, інші уразливі зони у фронтальній проекції – це ось тут. Дивіться, сюди пробиватимуть або супер-пупер ПТ-9, ПТ-10, або інша техніка на голді. Без голди в цілому не візьметься. Ну і ось це місце, яке мене найбільше лякає, і я вангую, що коли ви гратимете на цьому танкові, вам просто роздиратимуть оці от умовні щоки. Як тільки ви будете проти нього, та чорта з два його проб'ють сюди. Ну, тобто ви проб'єте. Та і сама маска в кругляші має 250 мм.
Заряджаючи голду, бачите, да? Ну, тобто, реально, в упорі, я думаю, сюди битиму цей танк нормально. Нормально, хоча є один такий цікавий нюанс, в нього досить таки швидко повертається оця от бандура. Прикиньте, тут розміри більші за Е75, але в той же час вона на 10 градусів швидше крутиться. Це для мене дивно, не знаю, чи це помилка чи ні, але 30 градусів на секунду? Ну, прям мені навіть цікаво подивитися, як це буде виглядати, оці 30 градусів на секунду. І підбашене кільце ми ще з вами не виділили, тут 260-270 мм. Оце як в Йосипа IV, і сюди закидуватимуть, ну, не знаю, напевно, в упорі, хоча я б тоді краще відразу кидав би в ВЛД. Але все ж таки можна і вас сюди пробити. Це я зарядив голду, ви вже бачите, що тут зноситься без проблем, знову ж таки щоки, кругляш, і давайте станемо, реалізовуючи кути вертикальної наводки. Опа, та тихо, стань, стань, стань. Ну, те, про що я говорив, і кругляш теж прошивається. Тобто уразливі зони є, але в цілому фронтальна проекція башти непогана. Ну, я вангую, коротше, ви будете грати, вас будуть передолити. Ви проти нього, і хріна з два його нормально проб'єте в башту, хоча, ну, знову ж таки, запам'ятовуйте і користуйтесь. Борт башти. Ну, при певному довороті голдою буде шитися. Звичайними снарядами, ну, бачите, трохи сегментовано, ну, maybe щось там витримає, але через те, що він не округлий такий, знаєте, то прошити його, коли він трошки довертає, не складатиме великих труднощів. Так, тепер переходимо до корпуса. Ага, ВЛДшка ж є, це тут всього-то 220 мм. Слабка ВЛДшка, як для ВТ 9 рівня. Да, ось тут у нас є рикошет, ну, американець, американець. Тут у нас сегментована така зона, голдою теж буде прошиватися, тобто зона ураження буде збільшуватися. Але от при підйомі, до прикладу, для гри від рельєфів, ну, дивіться, все непогано, реально непогано, непогано. Але так чи інакше, на одному рівні з вами, якийсь приїхавший до вас противник буде шити вас спокійно ВЛД, навіть без застосування преміальних снарядів. НЛДХ 200 мм, ну, таке щось, да, там є рикошетний кут внизу, раціональні кути нахилу і так далі. Я думаю, що ось цією зоною ви будете відхвачувати, дай боже, в перші там 2-3 тижні maybe навіть танкуватимете, тому що гравці будуть і сюди стріляти, і сюди стріляти, maybe навіть саме низ стріляти, але потім вас без проблем вишибатимуть. Бортіна 76 мм, до речі, я на неї вже подивився, це для ВТ небагато, будемо відверті, на 9 рівні, навіть на 8 це вже небагато, передовертати не можна, плюс у вас присутній підбашений циліндр. Але я вам скажу, що він не такий слабкий, як здається, на перший погляд. Да, є моменти навіть от 171, 208, але ну давайте будемо чесні, з нашою точністю в грі ти швидше сюди влучиш, де 295.
Заряджаємо кумис, да, уразливі зони збільшилися, але залишається ось. Да, чим більше ви передовернете, тим легше вас буде пробити. Це, напевно, ситуація, як із 60 ТП Левандовського. Але так в цілому, навіть від бортику трошки можна пограти. Єдине, що, знаєте, коли ви будете від'їжджати від борту і від якоїсь, знаєте, невисокої споруди, то, ну, блін, акцент буде виставлений прям точно по вашому циліндрові, а не по іншій бортіні. Так, в цілому броня є. Чи вас будуть шити, чи будуть з вами якісь труднощі у противника, та якщо підставляєте корпус, я думаю, взагалі не буде. З баштою, ну, тут уже 50 на 50 і в залежності від дистанції ведення вогню. Десь на дистанції 200 метрів, 250 буде важко багато пробити. А от на дистанції 100 або 50, прям в упорі, ну да. Тут уже от зовсім інша історія буде. Тепер переходимо до вогневого потенціалу і інших тактико-технічних характеристик. Ну що я можу сказати? Подобається? Подобається. І це я не про Павла Зіброва і його вуса. Так, все, йди звідси. Не змушуй мене ніяковіти. Так от, гармата виглядає добренько. І знаєте що? Вчора були зовсім інші ТТХ, тому що оце уже у нас 1.29.1 публічний тест. А вчора було просто 1.29, і тут у нас гірший час зведення і гірша стабілізація від повороту башти, хоча вона однаково хороша. А те, що я бачу на даний момент, виглядає просто супер. Тобто це зараз такий собі Е75 за комфортом і навіть того краще. Тому що Е75 має тільки розкид приємніший, але при цьому гіршу стабілізацію. І насправді 0,11 і 0,8 різниця чуттєва, прям дуже сильно чуттєва, тому не дивуйтеся, якщо ви, ну, коли цей танк вийде, отримаєте все ж таки показники а-ля 1.29. ВГ може спокійно їх повернути. Так от, зараз за комфортом ведення вогню машина з таким альфа-страйком виглядає круто. Але насправді калібр у неї то 120, ну це американці, да, яка б не була альфа, все одно буде 120 калібр. З однієї сторони, ну це таке собі щастя, хотілося б 122-й, але враховуючи те, що у нас кумиси за голду, можна не паритись за всякі оці кришки, бортіни, да, і правило трьох калібрів. Тому ладно, на це діло підзаб'ємо. Але в цілому, стабілізація від повороту башти шикарна, час зведення хороший, розкид не дуже, але чихали ми на нього. Тут основне, що ж нам скаже кучність цієї машини. Але це ми зможемо перевірити тільки якщо її отримаємо. Від повороту бою, від повороту шасі, хотів сказати, від повороту башти. І під час руху стабілізація не дуже, але come on, ви вчора бачили АМТ, да, чи ІМТ, неважливо в цілому, в якого теж 0,18, але альфа 360, і то СТшка. А тут у нас важкий танк. Ну а в Е75 0,21, 0,21. Коротше, стаба хороша, параметри точності більше чим, прям більше чим. Альфа 460 одиниць, і перезарядка дає нам змогу підрозкачати це діло до 2,5 тисяч. Да? Це я зараз про ДПМ. І для 9 рівня на даний момент, окей, да, Е77 має ДПМ 2600, у нього теж там альфа 460, але перезарядка менша на 0,7 секунди, да, якщо я не помиляюся. Але, блін, ну все ж таки, це також не дурно. Пробиття ББшкою 252, це означає, що нею можна грати, вона ще й непогано летить. Ну, а якщо не вистачає, підзаряджаємо кумис 310 мм, 990 летить, а це означає, що спокійно можна застосовувати навичку для пришвидшення швидкості снаряду, і це вже буде, а ну-ка, воно покаже зараз? Ага, не покаже. Само собою. Ну, коротше, це буде що-то в районі 1100 метрів на секунду, і знову ж таки можна буде грати. Коротше, поки що гармата мене радує, прям безперечно радує. Далі звертаю вашу увагу на швидкість повороту башти. Можливо, саме через це танку стабілізацію покращили, тому що, ну, це впливає. Це впливає на стабу, але майже 30 градусів, come on, в Е75 башта повертається 18,7, в Е77 башта повертається 26, а тут 29 з копійками. Ну, мені навіть цікаво, як це буде виглядати. Я в цілому, ну, можу уявити це, але, come on, я дивлюсь на цю дуру і 30 градусів. Щось незвичне, але це в мінус до стабілізації, будемо відверті. І якщо тут це діло можна буде... Ай, походу не можна, я щось не бачу. Ну, ладно, мій English він такий собі. Потім будемо дивитися вже в клієнтові гри. Але якщо можна це діло підзрізати, я б його все-таки трохи підзрізав, да? Хоча побачимо, хоча поживемо, побачимо, я ж кажу, якщо кучність буде хорошою, то з такою стабою, такими параметрами точності буде грати одне задоволення. Далі у нас мобільність 30 км, все. Да, тут ми приїхали, можна сказати. Єдине, що оці 30 км він буде набирати майже з ходу. У нас 12,5 кобилок, 700 потужностей при 56 тоннах. Тоді, коли в Е75, ну от кобилок менше, тут потужностей трохи більше, але і маса у нього, блін, майже на 40 тонн. Майже на 40 тонн! Розумієте, нашу, блін, перевершує. Тому ця машина буде з ходу тридцятку набирати і буде в цю тридцятку, так би сказати, не упарувати, господи, як це правильно, Впиратись. Коротше, буде вона впиратися в неї. Без турбіни ніяк, але будемо відверті, навіть 35 км в нинішніх реаліях вам не допоможуть. І це навіть якщо мова не йде про турбачі. От з цим потрібно буде помучитись. Поворот шасі, отут, оце як у ВТ. Повертається танк, як звичайний такий собі ВТ. Мені здається, навіть Е75 швидше це робить. Ну, трохи швидше, да. Ну, хоча ні, 3 градуси. Ладно, трохи швидше. Прохідність нормальна. Коротше, все, машина просто буде тупо впиратися в свої 30 кілометрів. З цим все ясно. ХПшки. 1800. Ну, блін, для такого мастодонта хотілося щось під 2000. Реально хотілося, як в Єшки тої самої, 1950. Але ладно, бронювання є, в цілому це не леопард, ніяких вертух і так далі. Жити будемо. Це, я думаю, ясно. Огляд 380 метрів. Як для ВТшки, окей. І того, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо ВТ з відповідною кількістю ХП, да, нехай їх не прям багато, але в нас є бронювання. Від башти, я думаю, грати можна буде без проблем. В цілому навіть корпус щось підтанчить, але оце вже не точно. Гармата поки що виглядає прям чудово. От єдине, що да, мене трошечки ніяковіти змушує швидкість повороту башти. Невже вона буде настільки сильно якраз то поплюжити стабілізацію? От якщо таки буде, то це неприємно, це неприємно. Але, блін, така стаба, аля. Це що? Це якщо поставити стабілізатор, мені здається, взагалі буде пофіг на поворот, на швидкість повороту башти. Коротше, цю машину я буду очікувати. Тому що, ну, як би, дрен, броня, ну, тільки повільна. Оце я не люблю, але, по крайній мірі, пограти можна буде. І якщо обирати між ІМТ і TS6, для мене особисто однозначно обиратиметься TS6. Плюс, ну, я фанат, можна сказати, невеликий такий дюк. Хоча, блін, Лара Крофт. Але це, блін, не та Лара Крофт, там не та Лара Крофт, тому ні, все. У мене однозначно TS6 і як танк, і, в принципі, як колаборація, мені це більше подобається. Ну, а ти, як завжди, в коментарях можеш залишити свою думку, розповісти, чи будеш ти на нього упарувати, чи просто будеш грати, чи будеш ти упарувати заради Лари Крофт і АМТ, да? Ну, вибір, як завжди, за тобою. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.